Як швидко порізати горіха. Беремо пилку. Раз, диви, вже кубанчик відрізав, диви. Другий відрізав. Третій відрізав. Оце ріже, диви. Четвертий відрізав. Ти ба? П'ятий відрізав. Оце апарат, диви. Ну, бомба, диви. Ні, ну реально на цих зарядах акумулятора, диви, скільки відрізав. Зараз покажу, що тут по заряду. О, одна поділка сіла. Ну, хочете вірте, хочете не вірте. Діло хейтера обхейтити, так що вперед. Чекаю ваших всратих коментарів. Хейтери з Фейсбука. Вам все все не так, що б не зробив. Ай по барабану. Раз. І продовжуємо. Раз. Скажете, штіль лучший. Штіль двадцять тисяч стоїть акумуляторний, якщо не більше. Плюс акумулятор дев'ять. А цього по акції зараз вроді би чотири з копійками стоїть. Ну, без акумуляторів. Так що, е, кожному своє.